Всім привіт! Сьогодні я вирішила запропонувати вам приготувати вареники на пару з полуницею. Так як у нас літня пора року і в нас з'явилися перші смачні ягоди, то ось такі вареники будуть як знахідка в нашому раціоні харчування. І вареники з такими солодкими начинками на пару виходять ніжними та дуже смачними. Отже, починаємо приготування. Готуємо тісто на домашньому кислякові. Можна також брати і кефір. Домашній кисляк повинен бути кімнатної температури. У теплий кисляк додаємо соду, я додаю одну чайну ложку. Також додаю половинку чайної ложки солі і одну чайну ложку цукру. Все перемішуємо і залишаємо на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Суміш трохи збільшиться в розмірі і покриється безліччю повітряних бульбашок. Тепер поступово в суміш кисляку вводимо борошно невеликими порціями. У мене його чотириста грам, але може бути і менше. Тісто має вийти однорідним, без домішок погано помішаного борошна. Щоб це зробити, після кожного додавання борошна добре розмішуємо його з кефіром. Тепер будемо вимішувати на столі. Отже, як я сказала, вам може знадобитися трохи більше або трохи менше борошна, все залежить від клейковини, що міститься в ньому. І вимішуємо тісто, поступово додаючи борошно. Ось тісто я й вимісила. Воно повинне вийти м'яким та еластичним і не чіплятися до рук. Трішки борошна у мене залишилося, але воно розійдеться при ліпленні вареників. Кладемо тісто відпочивати на хвилин двадцять. Ось тісто відпочило, і тепер я на присипаній борошном поверхні розкачую тісто. Можна також розкочувати тісто в товсту ковбаску, розділити потім її на рівні невеликі шматки так, щоб з кожного вийшов тонкий коржик завтовшки три міліметри.
Я ж вирізаю склянкою свої заготовки. І ось тепер в центр я трішки сиплю кукурудзяного або картопляного крохмалу. У мене картопляний. Додаю також цукровий пісок, менше як одну чайну ложку. І кладемо сюди ягідки. Ягідки повинні бути маленькі за розміром. Якщо вони великі, то можемо їх розрізати. І добре закриваємо краї пальцями, формуємо вареник. Доки ми формуємо вареники, потрібно поставити воду, щоб вона закипіла. І ось коли вода закипіла, ставимо сито або те, що у вас є, для того, щоб приготувати вареники на пару. Викладаємо на нього вареники. Не забувайте, що вареники у процесі приготування збільшаться в розмірі, тому залишайте між ними відстань. Закриваємо кришкою і готуємо чотири хвилини, не більше. Слідкуємо також за водою. Під час википання підливайте тільки гарячу воду. Вареники готові, виглядають дуже смачно. Подавати до столу їх можна разом зі сметаною, або ж ось як я роблю, змащуючи їх маслом вершковим. Також можна змастити їх вершками. Обов'язково спробуйте приготувати ці вареники за цим рецептом. Це неймовірно смачні вареники з полуницею. Всі інгредієнти для приготування цих смачних вареників з полуницею будуть внизу під відео. А на сьогодні це все. Якщо вам сподобався цей рецепт, пишіть в коментарях, а також не забувайте поширювати це відео в соцмережах. Всім смачного і до зустрічі!